Новини на еф ем Галичина, у студії Ольга Салабай. Повітряні сили вчора уразили ворожий пункт управління безпілотниками у Нестерянці, що на Запоріжжі. Під удар щойно відзвітували в Генштабі зе ес у. Росіяни використовували цей військовий об'єкт для керування, зберігання та обслуговування дронів. Кілька годин тому Генштаб також підтвердив ураження двадцять п'ятого лютого російського командно-спостережного пункту та місця для запуску дронів біля Копані, що на Запоріжжі. Через російську дронову атаку на Нікопольщині загинула людина. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Уточнюють, що атакували загарбники Марганецьку громаду. Внаслідок обстрілу загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Також постраждала п'ятдесятирічна жінка. Вона в лікарні у важкому стані. Крім того, через удар пошкоджено автомобіль. Правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинило загибель людини. Ірландія передасть Україні радари «Джіраф». Це підтвердив прем'єр-міністр Мікхол Мартін на зустрічі з Зеленським. Повідомили на сайті президента джерела видання Irish Times. Раніше повідомляли, що Ірландія може передати щонайменше три радіолокаційні станції. Це мобільна система раннього виявлення та управління повітряною обороною. Скільки насправді Україна отримає станцій, офіційно не повідомляли.
Політика.
В нашому Міністерстві закордонних справ відреагували на відео кандидата у президенти Польщі на фоні пам'ятника Бандери у Львові.
Jesteśmy z Anną Bryłką we Lwowie pod
За словами речника відомства, ем зе ес України не розцінює заяви окремих антиукраїнських політиків як позицію Польщі чи польського суспільства. Також Тихий назвав ці відео цинічною акцією проти України. В ем зе ес закликали польських політиків утриматися від питань, пов'язаних з Україною, у своїй внутрішньополітичній кампанії.
Суспільство.
Чоловіки, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі, тепер перетинатимуть кордон на загальних підставах. За якими саме правилами тепер виїжджатимуть чоловіки, що перевозять гуманітарні вантажі, розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Ті громадяни, як водії, які планують здійснити перевезення гуманітарних вантажів для потреб чи військових формувань, чи населення України, вони тепер можуть перетнути кордон тільки на загальних підставах. Ну, що мається на увазі? Це ті громадяни, які відповідно до інших норм і умов перетину кордону підпадають під можливість пропуску. Це, зокрема, ті, які виключені, до прикладу, з військового обліку. Більшість тих, хто має відстрочку від призову на час мобілізації, зокрема, в кого є там троє більше дітей, в кого є дружина військовослужбовець, до прикладу, і інші категорії, знову ж таки, ті, які підпадають під можливість пропуску на загальних таких підставах.
Зазначу, оскільки рішення вже вступило у дію, прикордонники вже не випускають людей, які не відповідають загальним умовам перетину кордону.
Львівщина.
У Львівському національному університеті імені Франка відбулося перше засідання комісії з етики щодо ймовірних домагань з боку професора факультету журналістики. На комісії розглядали звернення щодо можливих сексуальних домагань з боку професора факультету Йосипа Лося. Про це повідомили у студентському уряді університету. Згідно з повідомленням, члени студуряду, які були присутні на комісії, підтримували позицію розірвання трудового договору з професором. Варто зазначити, що остаточне рішення ухвалять на повторному засіданні, яке відбудеться у понеділок, третього березня. Нагадаю, львівська журналістка Катерина Рудак двадцять п'ятого лютого написала пост, у якому розповіла про домагання викладача факультету журналістики ел ен у імені Франка професора Йосипа Лося. У коментарях до допису колишні студентки написала свої історії домагання, домагання цього ж викладача. Сам Лось звинувачення заперечив і назвав студенток свинями.
Прикарпаття.
Прикарпатських школярів навчатимуть керувати дронами. Детальніше розповість наш кореспондент Іван Харук.
До викладання залучатимуть кваліфікованих спеціалістів, які вже мають досвід навчання дітей. Курси будуть добровільними і відкритими для всіх охочих. Департамент освіти і науки Івано-Франківської міської ради вже підписав договір про співпрацю з навчальним центром «Вітруган». Фахівці центру проводитимуть тренінги з керування безпілотниками для учнів у межах предмета «Захист України» та позашкільної освіти. Раніше сто п'ятдесят педагогів з Івано-Франківська та області пройшли сорокагодинний курс із військових технологій у центрі «Вітруган». Він включав основи радіозв'язку, РЕБ та безпілотних систем.
І це вся інформація станом на цю годину. Для вас працювала Ольга Салабай. Почуємось вже завтра. Не перемикайте новини спорту з Назаром Міліневичем за мить.